Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення. Це саме найважливіше. То от, по родах, дві неділі по родах. Ну, вже виписали додому жінку, у неї був тромб на нозі. Лікування було призначене, там уколи. Ну, в суботу хрестили дитину. Похрестили. Ну і після того відчула там біль у спині. Потім на, четвер... на третій день її почало не давати так дихати. Ну і ми поїхали в лікарню. Там лікар зразу подивився і сказав, що тромб порваний. Пішов у легені. Ну і ми зразу перевезли нас в реанімацію. Лікарі сказали, що коли ми їхали з тим лікарем, переїжджали в другу лікарню, він сказав, що у вас сьогодні мали бути похорони. Але лікарі дуже казали, що Бог стоїть. І дякую отцю Олегу, дякую найбільше Богу, що, що спас, що жінка жива. Боже, дякую.